Доброго всім дня! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотіла б трішки поділитися власним досвідом. Така актуальна зараз тема, зараз літо якраз, так, розгар, можна сказати, літа. Е, значить, багато хто зараз почитала трохи групи в Фейсбуці. Е, багато хто говорить зараз про таку проблему, як напало на курей якесь нещастя, чи то клопи, чи то блохи, ніхто не може зрозуміти, що. Багато людей, до речі, так, дійсно не можуть зрозуміти, що. І я раніше також не знала, що то, коли в мене не сталася така неприємна ситуація, як почали блідніти кури, деякі квочки, і один виводок каченята таким чином втратила. А це через таку заразу, як клопи. Зайка сидить несеться якраз. Зайка, привіт. Клопи. Ще називають їх червоний кліщ. Чого червоний? Бо він вночі сосе у курей кров. Курей, качок, ну взагалі в живності. І на день ховається в щілини, чи то е, з дерева, якщо дерев'яний сарай, чи то в любі щілини, може бути метал біля металу. І після себе, якщо придивитися, залишаю отакі біленькі цяточки. Не знаю, видно тут? Тут я вже випалювала. Ось, воно, бачите, він, це його, е, значить, сліди життєдіяльності. Ось ви можете його побачити. Дивіться, червоного кольору, бачите ось? Ось, якщо роздушити, тут кров. Оце вночі він насосується і навіть отако під послідом може бути, бачите? Чому я сюди зайшла? Тому що знаю, що тут періодично виникають оці проблеми. Ось, дивіться, як він виглядає. Це оці клопи. Вони самі по собі білого кольору, але коли насасуються, в них ось є кров, бачите, і вони на день ховаються, їх не видно, і їх не можна, е, значить, позбутися ніяким іншим способом, крім як механічним. Тому що якщо ви навіть будете розпилювати якісь, там, робити е, прокурку поміщення, ну, приміщення, ну, чимось, якимись препаратами, це все одно нічого не дасть. Він заховався і його не видно, йому байдуже, його треба тільки механічно. Треба все почистити, випалити лампою і е, повапнувати, побілити. Ось зараз треба брати горілку. Бачите, до речі, он, комарі, можливо, з ним трохи борються. борються. Дивіться, ой, комарі, е, мурашки. Дивіться, тут мурашка лазить. Можливо, вони їх їдять, не знаю. Ось зараз треба брати і випалювати. Отут, в цьому приміщенні в Кохінхіну, вони частенько заводяться. Тижня два назад я робила знову, пропалювала все і дивлюся, вже знову з'являється. Ось до він, бачите? І вони ще мають такий характерний запах, ні на що не схожий. Так якщо понюхати, вони так ще як так шмонять неприємно. Тому треба брати горілку, лампу таку, ну тобто, ну, газовий балончик, зараз я вам покажу, і пропалювати. Зараз підемо з вами ще в цей.
Ой, в сарай. І покажу, де в сараї вони у мене ще мешкають. Ці падлюки. Я з ними борюся кожен рік. Їх вже дуже мало в мене, але все одно вони ще з'являються. А раніше, я ж кажу, що втратила була виводок каченят через них. І май, майже втратила квочку. Ось отут вони. Бачите, отам вони. От, в щілині живуть. Ось тут вони живуть, бачите, такі білі цяточки. Он вони є, видно. Особливо, коли спекотно, коли спекотне літо. І я оце періодично хожу і пропалюю ці всі щілини лампою. Бачите, воно чорне, це я пропалювала. В насістах, ну скрізь. Тобто це все треба чистити, відколупувати, і от вони там всередині живуть. А потім обов'язково треба білити, вапнувати. У мене сіло знов дві індички, я їх підсипати не хочу. Йди, індичка, індичка, давай. Йди звідти. Кури за ніч, за дві пере... Тільки недавно чистилося і, і білилося. Он ще навіть видно, що свіже побілене. Ну, кури вже накакуляли. Значить, що я рекомендую? Я не рекомендую брати ніякі хімічні препарати. Це нічого не дасть. Я вам показала на прикладі, що вони ховаються. Їх нічого не витравить. А якщо навіть і перше покоління, оце що зараз активне, ви витравите, все одно залишаться яйця. А яйця виведуться і знову будуть ці самі клопи. Тому їх треба тільки випалювати. Зараз. Так. Тихо. Отак. Чуєте, як тріщать? Треба менший вогонь зробити. Трохи курку злякала, ну нічого. Тільки дуже обережно. Щоб не було, ну, щоб не загорівся сарай. Ну, звичайно, що треба дуже обережно. Отаково проходити всі можливі для них місця, де вони можуть ховатися. Пропалювати, а потім е, гашеним чи не гашеним вапном. Краще не гашеним, щоб воно ще під температурою їх звідти повипалювало. І дуже гарно заливати оці щілини отак. Це я вам показую, потім я просто прийду, всі какульки повіддираю, пропалю це все гарно і потім побілю. Не просто так наші бабці білили стіни в сараях. Це робилося не просто так. А ці всі препарати, що зараз продаються, може вони від блох і хороші там, для, від якихось інших паразитів, але тільки не від цієї зарази.
Бачите, це особливо вони живуть, ховаються на стиках, де до, до, дотискається одне до одного, чи дошка, чи ще щось. Тут уже їх майже немає, ось знову вже появилось, але тут раніше не було. Отже, знову появляються. Чуєте, тріщать? Це вони, падлюки, тріщать. Вночі насосуються, а вдень ховаються і множаться. О, чуєте, як тріщать? Оце пройдіте в себе в курнику зараз. Жарко, це для них зараз самий такий період, коли вони плодяться. Взимку, до речі, я їх не, не помічала. Будь ласка, не кричи, йди звідси. Все, йди. Значить, це дуже погана, ну, штука. Це дуже небезпечні тварі. Я не знаю, як їх назвати, потвори. <laughs> Значить, вони дуже знищують імунітет у птиці. Через них птиця втрачає імунітет, вона слабне, вона хворіє, підчіпляє різні хвороби. І ви можете не знати, ви можете пропоювати антибіотиками, ви можете вітамінами, але не знати, що вночі на курку там, чи на якусь іншу птицю нападає оцей кровосіся, розумієте, що сосе кров вночі. І він, помімо того, що він висосує кров у птиці, їй воно чухається, вона втрачає яйцекладку, ну, тобто, ой, яйцекладку, яйценоскість. Ось. Ну, і звісно, що яйцекладку. Ось. І вона, і він, коли її сосе, оцей клоп, то він ще вприскує їй в організм якусь отруту, ну, тобто якусь речовину, як ото комарі людину кусають, знеболюють, наче, щоб людина не відчувала, що він там її кусає. Ось так само і оця зараза вприскує якусь небезпечну речовину, і якщо це відбувається кожної ночі, а ці ж кровососущі, вони ж постійно сосуть наших пернатих, то виходить, що птиця блідніє не через те навіть, що вона втрачає кров, а через те, що воно її чимось заражає, і вона може загинути, розумієте? Тому це дуже небезпечна потвора, яку треба отак просто випалювати. Просто фізично отак береш, механічно береш і випалюєш. І ще, до речі, один із признаків, що у вас воно завелося, вон там багато, зараз покажу. Це ви заходите до себе в сарай, чи куди там, ну, де вони там у вас ці птиці живуть, і ви відчуваєте, що у вас по голові щось лазить, ви не можете зрозуміти, що то. Таке наче мілке. А це вони, вони буває таке, що вони навіть уверху такого живуть, в потолку. І вони бачать, що хтось зайшов, і вони на них падають. Навіть це буває вдень. А вночі так особливо. Зайдеш і тоді весь чухається. Я через це все пройшла. Я раніше не знала. Я вам зараз розкажу історію. Ну, вже, напевно, як випалю, бо трохи шумно, коли я випалюю. Як я дізналась про цих тварюк і як я почала з ними боротися. Що в мене сталося? Дивіться, воно вони. Дивіться, пару днів, ну, тиждень десь назад, плюс-мінус я випалювала. Воно вони, бачите, де живуть? А оце таке біленьке, це вони випорожняються і там плодяться, плодяться. Яким ви хімікатом його позбудетесь? Ніякий, тільки висока температура, ви можете його випалити. Он воно, дивіться, отут. Дивіться, вони червоні, як насосалися, бачите? Насмокталися крові. А не було, я буквально заходила, це зараз іменно я вирішила зняти відео.
Іменно в такий період, коли вони зараз пік їхнього розмноження. Можливо, вам буде корисно зараз. Отак безбожно беремо, просто їх випалюємо. Ну, тільки тоді слідкуємо, щоб не загорівся сарай. Тобто, ви дивіться, це небезпечно робити. Ви беріть з собою воду в оприскувачі у відро. І коли випалюєте, то обов'язково контролюйте, щоб не загорілися дошки. Якщо у вас дерев'яний сарай, як у мене. У мене обшитий деревом. Бачите, а там, де вапно, він не заводиться. От нема його тут. І все, під такою температурою ні яйця не виживуть, ні живий організм. І так постійно треба робити, аж поки його, ну, ну, він перестане бути. Хоча мені здається, що його назавжди вивести неможливо, якщо він появився. А де він може з'явитися? Можуть птахи перенести, можуть гризуни перенести. Все, що завгодно. Тут немає, бачите, тут немає. Ну, я все одно пропалю, хай буде. І це ж падлюки живуть в насістах, знають, що кури прийдуть спати і вони будуть їх їсти вночі, розумієте? Щоб аж дошка червона була. Але дуже обережно, щоб не спалити сарай. Тому це небезпечний метод, я сама розумію. Можливо, зараз хтось буде писати там мені різну гидоту, типу, що ви рекомендуєте, так можна сарай спалити. Друзі, ну якщо більше нема дієвого методу, ну можете взяти, повністю перебудувати сарай. Ну, тобто, ну якщо у вас є можливість. Але хімія ніяка не допоможе, тому що все це вже проходили і не тільки ми, і наші знайомі, і багато людей. Тільки механічний спосіб боротьби з цією заразою. Отак випалили, і ви вже знаєте, що тут уже в цих місцях ваші курочки будуть спокійніші, їх не будуть звідси доставати оці зарази. Вон тут є воно, бачите? Не було. Ось я тільки недавно, я ж кажу, це все робила, тут нічого не було. Зараз пік їхнього розмноження. Кури втрачають імунітет, кури втрачають яйценоскість, курчата починають хворіти, блідніють, оце признаки. Втрачають апетит, гинуть. Оце признаки оцих кровосісь.
Воно випало. Да, знов розвелося, знов треба брати це все, чистити. Ну, це я вам показую, просто показую. Ну і заодно борюся, звичайно. Ну, це треба вичистити всі какульки, а тоді вже це все робити. Щоб ви просто розуміли. Боже, ці кури, як ви мене дістали? Чого ви орете? Ану, не оріть! Ой. Чуєте, як тріщать? Навелося їх уже трохи тут. Так, пішли до кохінхінів. А, отут ось є, дивіться. Ой, дивіться, завелися тут знову. От паразити. Раніше не було. Ось тут, в стиках. Довго не треба тримати е, полум'я, щоб не загорілося ж нічого. Ну, курка, вибачай, знаєш. Злякала курку, нічого страшного. Зато стало їх менше, хоч трошки. А тоді буду йти і понаново все випалювати, вичищати. Ну так, бачите, отакі от є небезпечні зарази. Вон. Давай. Ти знеслася? Так? Іди. Не знеслась, підеш знесешся пізніше. Хочу показати людям. Беремо і випалюємо все. Все випалили, я думаю, зрозуміло. Принцип, тоді взяли і гарненько все пробілили. Е, значить, вапном позаливати максимально всі щілини, які тільки можна. А зараз я вам розповім трохи історію про те, як я дізналась про цих гадів. Мені ніхто про це не розповідав, я просто на власному досвіді дізналася і, ну, придумала, як з ними боротися. Тікайте. Значить, дивіться, було у мене колись ця зараза завелася, і в сараї вона була, я потім вже проаналізувала, де вона взялася. І в сараї вона була у мене, і жили в мене каченята з качкою. Двох днів мені вивела качка каченят, і вони у мене Жили в будці. У будці, ну, в одному із цих вольєрів. Я на ніч заганяю каченят з качкою, а качка не хоче в будку заходити і виходить назад. Я одну ніч загнала, зранку встала, все нормально, каченята вийшли. Все, я тоді другу ніч загнала. Качка категорично не хотіла сідати в будку, вона сідала просто у вольєрі, в будку не хотіла заводити каченят. І потім наступного дня я приходжу, а каченята жовті, паралізовані лежать, качка блідна така, геть поблідніла. І пару каченят уже мертвих було. Взагалі-то індокачки не, не хворіють. І я дуже здивувалася, що таке трапилося. Я спочатку подумала, що вони... Що таке? Чого кричите? Я спочатку подумала, що вони просто чимось траванулися, отруїлися. Але потім, коли я нагнулася до будки, мені на голову щось посипалося і почало лазити мені по голові. Після того я почала там чистити, дивитися і побачила, що в щілинах живуть оці невідомі жучки маленькі, і вони були повністю червоного кольору. Я почала їх роздушувати, а вони отакі просто кров'яні місця були після того. І тоді я почала читати в інтернеті, що це може бути, і зрозуміла, що це оцей клоп, який сосе вночі на день залазить і ховається. І таким чином вони мені за дві ночі, їх стільки було в тій будці, ми ту будку спалили, ми коли почали її роз, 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 ну, господи, розбивати, дивитися, їх там просто кишіло. Ту будку ми спалили, потім всі інші будки почали пропалювати і е, вапнувати. Ось, потім ще купували різні препарати, які не допомагали. Ось, але самим дієвим виявився метод, який я вам тільки що показувала. Потім я пішла в сарай, почала дивитися, також його познаходила. Він, напевне, в мене був, я просто не помічала, ну, це, і якби думала, що, ну, Бог його знає, що то може бути. Ну, ніхто не міг навіть здогадатися, що це така напасть напала. Ось, і після того я тепер профілактично пару раз у місяць отако випалюю, проходжу, таку взяла, випалила, випалила, побілила і все. І значно менше їх, ну, ну, отак з'являються, особливо в жаркий період, особливо це, е, значить, десь середина червня, липень, серпень місяць, оце він розмножається, цей клоп. І що саме е, печально, що він залишає яйця, при великих температурах воно не гине. Е, при низьких температурах він не гине, ну, тобто коли мороз, а тільки гине при високій температурі. Ось. Так що, надіюсь, моє відео буде вам корисне. Е, показала, як змогла. Ну, тобто, звичайно, що можна було показати просто, взяти, все поприбирати, там все як треба, зробити красиве відео. Але я навпаки цього не хотіла і не хотіла зробити, я просто вам показала, як в реальності воно виглядає. Заходиш в сарай, відколупаєш якусь какульку чи дивишся в щілину, і воно там живе. Якщо живе, будь ласка, користуйтесь методом, але дуже обережно, щоб не спалити собі сарай, хату і все інше. Все, дякую за перегляд, всім пока.